Так, друзі, всім привіт! Нарешті у мене зимова рибалка. У нас пішли плюсові температури, поки лід не розтав. Йдемо трошки половимо. Пошукаємо рибу, точніше. Прогуляємося по канавах сьогодні. Ну, попробуємо половити на мотиля. Гарна погода сьогодні обіцяє бути. Так що будемо надіятися на гарний улов. Так, друзі, спуститися на воду не скрізь є можливість. Пройшов доволі багато. Під берегом вода упала і все, льоду нема. Тобто знайшов кілька місць, де можна зайти. Льод сантиметрів 7, 5-7. Доволі таки гарний. Жодної рибалки. Ну, будемо пробувати. Нічого собі. Дивіться, товщина льоду посередині. Ага. Ось така оснасточка. Трошки позапутувалось уже. Це замість груза в мене. Тут гачок, який наживляється мотиль, кліпса. Ну, гачок і пускаємо. Здесь глибина метра півтора, даже менше трошки. Есть. Так. Опять гарненько. Так, в основному 3-4 рибини з лунки і все. Треба міняти місце. Розлякується або сидіти на одному місці весь час. Ну, риба є і дуже багато. Не розумію, чому окунь мені не попався за весь день. Ну, з криги ловлю вперше зимовими удочками. Можливо, ось яка гарна плотвиця. Неправильні проводки роблю, я вже на це грішу. Ну, то раніше ж іде весь час і гарно причому.
Тобто монтаж дійсно гарний, тому що цепляється на цей груз, він в мене якби замість груза із гачком, і на нього бере тарань, і також клює на мотиля. По кругу проходжу одні й ті ж лунки, працюють чудово. Тараніще попала. Ну, на сьогодні це гарно. До речі, жодного покамість окуня, жодного. А таранька гарна. Так, ну що ж, народ, по рибалці. Весь день клює тарань. Ні одного окушка. Под комишами, посередині, де тільки не пробував. Народ, як ви ловите окуней, на що? Ні одного. Тарані немерено. Причому ж попадає дійсно гарно. Так, дивіться, що своєю удочкою, блін, уходить. Уходить. Не ушла, а гарна тарань.
Так. Що? Ну, попадає таке на живця саме те. До речі, саме маленька за сьогоднішній день. Мотиля хватає на дуже багато. Я не знаю, я його взяв на 40 гривень. І половину навіть не розходував за весь день. То есть более чем його хватає. Ще й трошки деякі лунки закармлюю їм.
Це відразу. Так, друзі, ну що ж, вечоріє, буду збиратися додому, що стає холодно, весь день без рукавиць, руки навіть не замерзли. Тобто настільки комфортно сьогодні було на вулиці. Мій улов, гарний улов, доволі таки неплохий, жодного окуня так і не піймав, сплошна тарань, але все ж таки. Гарно проведений час, отдих і суть в тому, що риба є. Весь день клювала. Клювала в основному маленька, відсіював, але задоволення отримав. Всім пока, до нових зустрічей.